Слава Богу, брати і сестри, що ці води живі ще течуть. І сьогодні Божа благодать є ще до нас звернена. Ми можемо бути не тільки на цьому місці, але не просто тілом своїм бути на цьому місці, але навіть в думках піти на Голгофу, подумати, якою ціною ми є куплені, як дорого ми дістались Ісусові. Не просто так, не легенько, не простенько. В великих стражданнях, великих муках Він нас купив. І я бажаю звернутися до Божого Слова, читати декілька місць Божого Слова. Ми трошечки пороздумуємо над ним. І сьогодні було сказано, перша проповідь така за святість, що ми були святими. Я прочитаю перше післання Петра, перший розділ. З 15 вірша прочитаю декілька віршів Божого Слова. Спочатку нагадаю те, що вже було сказано. Але за святим, це 1 Петра, перший розділ, 15 вірш. Але за святим, що покликав вас, будьте самі святі усім вашим поводженні. Бо написано, будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Апостол каже, говорячи про те, що ми жили святим побожним життям, і каже, що ми завжди пам'ятали, якою ціною ми викуплені. І показує не тлінним сріблом чи золотом. Я не знаю, чому він таке виразив словосполучення тлінним сріблом, золотом. Воно ніби не тліє. Ну так ніби воно просто не тліє, як на одежі, як плоть і так далі. Але все одно воно переходяще. Воно не має вічної цінності. Воно не має самої головної цінності. І апостол, напевно, так сказав, що ми не прив'язані були до цих цінностей, і каже, не тлінним золотом і сріблом ви відкуплені, але дорогоцінною кров'ю Агнця. Але разом з тим, брати і сестри, для того, щоб нам отримати святість, для того, щоб нам отримати від Бога освячення, потрібно ще також деякі речі. Я хочу прочитати декілька місця з Божого Слова, і ми трошечки ще пороздумуємо, перш ніж будемо звершувати цю видиму заповідь. Читаємо апостола Павла післання до Коринтян, 10 розділ, з 14 вірша по 22 включно.
Післання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, з 14 вірша по 22 включно такі слова. Тому, мої любі, утікайте від служіння ідолам. Кажу як розумним. Судіть самі, що кажу я. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Знак запитання. Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому, що хліб один, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що жертви їдять, не спільники вівтаря? То що я кажу, що ідольська жертва є щось? Чи що ідол є щось? Ні, але те, що в жертву приносить демонам, а не Богові в жертву приносить. Я ж не хочу, щоб спільниками для демонів стали. Бо не можете пити чаші Господньої та чаші демонської, не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Чи ми дратуватимемо Господа, чи ми потужніші за нього? Зауважмо, брати і сестри, що в тому короткому уривку Божого Слова, здається, 6 разів нагадано слово «спільність». Слово «спільність». Це короткий текст відносно, але в ньому 6 разів апостол використовує те ж саме слово. Спільність, вона має дуже важливе значення і дуже важливу роль в нашому християнському житті. Спочатку давайте ми декілька таких моментів або прикладів приведемо в нашому житті. Дехто, звичайно, з людей, віруючих, каже, мені би мати спільність тільки з Богом вистачить, а з ближнім? А як не маємо спілкування з ближніми, то ми будемо мати повноцінне спілкування з Богом, чи не вийде? Як скажете, брати і сестри? І тут апостол каже деякі такі речі. Звичайно, він говорить про служіння, те, щоб ми не служили, щоб ми втікали взагалі від служіння ідолам. Але тут використовує таке не раз і не два слова спільність, звертаючись навіть відносно хліба і відносно чаші. Якщо ми приймаємо, ми стаємо спільниками, тобто єдиними, маємо спільність, ми стаємо єдиними. Через хліб, через вино. Ми стаємо єдиними з ким? Ми розуміємо. І отут апостол використовує багато раз це слово спільність. Ми можемо вважати, що ми маємо спільність, якщо хоч подамо руку і скажемо слава Богу, чи слава навіки, чи привіт. Це, звичайно, краще, ніж обійти стороною. Але це ще не є така велика спільність, це можна назвати такою початковою, першим етапом спільності, коли ми просто привітаємося. Це краще, це добре, коли ми вітаємося, бо геть стає погано, коли ми вже навіть не вітаємося зовсім, ну то це вже проблема велика. Про яку спільність тут говорити, коли навіть вітатися не хочемо, чи по якихось причинах просто духовно не можемо.
Але, звичайно, спільність в нашому матеріальному житті, ми розуміємо, що це просто привітатися, сказати привіт, це ще не зовсім є вже спілкування. Але коли ми маємо бажання поговорити з кимось, розпитати, як життя, як здоров'я, а може якась допомога потрібна, а може щось підсказку якусь потрібно. Знаєте, спілкування вирішується декілька питань. По-перше, саме спілкування, згідно Божого Слова, це є жертва, про яку ми маємо не забувати. Я так написано, брати і сестри, хто читаєте Боже Слово. Не забувайте про спільність, бо що? Такі жертви приємні кому? Та Богові, спільність. Це є жертва. Ми можемо приносити жертви іншого характеру, але жертви спільності обминути. Шановні, ми вже не маємо повноцінного християнського життя. Ми вже в чимось обмежені. Спільність – це жертва, яка Богові подобається. І коли ми маємо певну спільність, зійдемося декілька братів, можливо, хтось має досвід в чомусь одному, досвід в чомусь іншому інший має. І коли нам потрібно щось вирішити, той скаже своє бачення, той скаже своє розуміння, і нам легко прийти до порозуміння і вибрати самий оптимальний варіант. Звичайно, якщо ми йдемо чисто по нашій впертій, буває, людській натурі, то ми можемо стати як ті ослики, кожен стати на своєму, так як я, і все. Ну, але це не досконалість, це взагалі спорченість людської природи. Досконалість каже вибирати те, що є краще, і це якраз може бути і тільки може бути в спільності. Боже Слово каже ще одне таке місце, яке ми часто цитуємо, часто віруючі люди нагадують, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від всякого гріха. Але ми пам'ятаємо, що це не повна цитата, це не повний вірш, а повний вірш звучить дещо інакше. Коли ми ходимо в світлі, як Він сам в світлі. Перша умова, а друга яка? І маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Ми часом перескакуємо через деякі такі умови і хочемо зразу тільки, щоб кров Христа очистила нас від всякого гріха. Та добре бажання, але воно може бути нереальне і нездійснене навіть для нас, коли ми просто ігноруємо повноту Божого Слова. А знову ж таки, Бог каже про спільність. Коли ми ходимо в світлі, я не буду зараз цю тему піднімати, ходимо в світлі, просто цей вірш, другу половину цього вірша таку заторкнув, і маємо спільність. І вже тут не йдеться, десь зауважимо, хто читаєте Боже Слово, зараз слідкуєте це місце, це післання Івана. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність з Богом. Так? Та не хитайте головою, що так. Бо я сказав не так.
Пильнуйте. Бо написано, то маємо, коли ходимо в світлі, як самі на світло, то маємо спільність один з одним. То маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Шановні, коли ми спільності не маємо один з одним, коли не хочемо пожати один одному руку, коли не хочемо порозмовляти, поспілкуватися, а хочемо стати під струмінь крові Ісуса Христа, бо так написано, так перший брат казав, що ми маємо бути святі. Ага. А Бог через своє слово не переступить ніколи. Ми через своє можемо переступити. Буває. Але Бог через своє слово не переступить. Те, що Він сказав, Він його і пам'ятає, і Він його пильнує, щоб воно виконалося в точності, як каже, ми не раз кажемо, до йоти, тобто до самої маленької значка, коми і так далі, Бог пильнує за своїм словом. І апостол, пишучи це післання, перш ніж написати в 11 розділ із 23 вірша, який ми будемо зараз ще читати відносно самого причастя, він каже, чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільноти, хліб, який ломимо, чи не спільнота. І далі ці слова він використовує, каже, тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники. Ті, що жертву з вівтаря їдять, каже, вони спільниками кого? Жертвенника навіть. Вони спільники. Тому хай Бог благословить нас, брати і сестри, ми будемо зараз приступати до цієї видимої заповіді. І ми теж хочемо всі бути спільниками. Спільниками хочемо бути не тільки між собою, це добре і правильно, але і з самим Господом. Хай Бог допоможе нам пам'ятати ці великі слова, які потрібні для нас, для нашого кожного дня. І тому ми зараз піднімемося наші ноги. Я читаю Боже Слово, і ми будемо приступати до звершення цієї видимої заповіді. Перше післання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ, з 23 вірша читаємо такі слова. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому того, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є.
Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Я не буду коментувати значення цих слів. Ми їх не раз і не два вже чули в наші зібрання. Хай Господь благословить вірою приймати, і щоб вони принесли нам користь і благословіння в нашому кожнодневному житті. Тому зараз читаю ще один вірш Божого Слова, і ми будемо молитися над хлібом, молитися над чашами. І хай Бог благословить кожного із нас. Євангеліє Матвія, 26 розділ, 26 вірш, читаємо такі слова. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. І ми також, як робив Христос, як його учні, як його послідовники, будемо робити так само. Візьмемо в наші руки цей хліб. Але будемо просити того, хто може благословити його, щоб Бог благословив, і ми могли прийняти як тіло Його. Амінь. Молимося.